По-перше, поки ви в мене на острові, ви не будете пред'являти ніяких претензій на владу. І якщо я дам вам зброю, ви, на першу мою вимогу, повернете мені її, не заподієте лиха ні мені, ні моїм підданим на цьому острові і будете підкорятися всім моїм розпорядженням. По-друге, якщо нам удасться заволодіти вашим кораблем, ви безкоштовно доставите на ньому в Англію мене та мого слугу. Капітан завірив мене всіми клятвами, які тільки може придумати людська винахідливість, що він виконає ці найвищою мірою розумні вимоги і, крім того, повсякчас і за всіх обставин буде вважати себе зобов'язаним мені своїм життям. Тож до справи, добродії, сказав я. Насамперед ось вам три рушниці, ось порох та кулі. А тепер кажіть, що, по-вашому, слід нам зробити? Але капітан знову розсипався у виявленнях подяки й оголосив, що роль вождя належить по праву мені. Тоді я сказав: на мою думку, нам треба діяти рішуче. Підкрадемося до них, поки вони сплять, і дамо по них залп, надавши Богу вирішувати, кому бути вбитим нашими пострілами. Якщо ж ті, котрі залишаться живі, здадуться, їх можна буде помилувати. На це він несміливо заперечив, що йому не хотілося проливати стільки крові, і що, якщо можна, він волів би цього уникнути, але що двоє непоправних негідників, які учинили заколот на кораблі, поставлять нас у небезпечне становище, якщо вислизнуть і повернуться на корабель, тому що вони приведуть сюди весь екіпаж і переб'ють у нас всіх. Виходить, тим більше необхідно прийняти мою пораду, сказав я на це. Це єдиний засіб врятуватися. Помітивши, однак, що капітан усе таки вагається, я сказав йому, що він з товаришами чинив, як хоче. Тим часом, поки в нас йшли ці переговори, матроси почали прокидатися, і незабаром я побачив, що двоє з них підвелися. Я запитав капітана, чи не це призвідник бунту? Ні, відповідав він. Так нехай йдуть з миром, не будемо їм заважати, сказав я. Може, це сам Бог розбудив їх від сну, щоб дати їм можливість урятуватися. Але якщо ви дасте вислизнути іншим, це вже буде ваша провина.
Підбурюваний цими словами капітан схопив мушкет, заткнув за пояс пістолет і ринувся вперед у супроводі своїх товаришів, кожний із яких теж озброївся мушкетом. Один із матросів, що прокинувся, обернувся на шум їхніх кроків і, побачивши в їхніх руках зброю, забив на сполох, але було вже пізно. У той самий момент, як він закричав, гримнуло два постріли капітанового помічника і пасажира. Сам же капітан розсудливо утримався, приберігаючи свій заряд. Ті, хто стріляв, не промахнулися. Один чоловік був убитий наповал, інший важко поранений. Однак поранений підхопився на ноги і став кликати на допомогу. Але тут до нього підскочив капітан і сказав: «Пізно, брате, кликати на допомогу. Попроси краще Бога, щоб він простив тобі твоє зрадництво». І з цими словами капітан прикінчив його ударом приклада по голові. Залишалося ще троє, з яких один був легко поранений. Отут підійшов я. Зрозумівши, що опиратися марно, наші противники попросили пощади. Капітан відповідав, що він готовий їх помилувати, якщо вони поручаться в тому, що щиро каються у своєму віроломстві, і заприсягнуться допомогти йому заволодіти кораблем і відвести його назад на Ямайку. Вони наперебій стали завіряти у своїй щирості й обіцяли беззаперечно коритися йому. Капітан задовольнився їхніми обіцянками і схильний був пощадити їхнє життя. Я був не проти, але тільки зажадав, щоб протягом усього перебування на моєму острові у них були зв'язані руки і ноги. Поки все це відбувалося, я відрядив П'ятницю та помічника капітана до баркаса з наказом забрати з нього вітрило й весла. Тим часом троє відсутніх матросів, на щастя для них, почувши постріли, повернулися. Коли вони побачили, що капітан їх із бранця перетворився на переможця, вони навіть не намагалися пручатися і без опору дали себе взяти. Таким чином перемога наша була повна. Тепер капітанові та мені залишалося тільки розповісти один одному про наші пригоди.
Я почав перший і розповів йому всю мою історію, яку він вислухав з жадібною увагою і дуже був уражений чудесною випадковістю, що дала мені можливість запастися їстівними припасами і зброєю. А втім, не було нічого дивного в тому, що моя розповідь так його схвилювала. Усе життя моє на острові було суцільною низкою чудес. Але коли від моєї надзвичайної долі думка його природно перенеслася до його власної, і йому здалося, що я був збережений тут, ніби для порятунку його життя, з очей його линули сльози, і він не міг вимовити більше ні слова. Після цього я запросив його та обох його супутників до себе в замок, куди ми ввійшли моїм звичайним шляхом, тобто через дах будинку. Я запропонував моїм гостям підкріпитися тим, що в мене було, а потім показав їм своє домашнє господарство з усіма хитромудрими пристосуваннями, які я зробив за довгі-довгі роки мого самотнього життя. Вони дивувалися всьому, що я їм показував, усьому, що вони від мене дізнавалися. Але капітана найбільше вразили споруджені мною укріплення і те, як мистецьки було сховане моє житло в хащі дерев. Дійсно, завдяки незвичайній силі рослинності в тропічному кліматі, мій гайок за 20 років перетворився на такий густий ліс, що крізь нього можна було пробитися тільки по вузенькій звивистій стежині, яку я залишив навмисно для цього, саджаючи дерева. Я пояснив моїм новим знайомим, що цей замок – головна моя резиденція, але що, як у всіх можновладних осіб, у мене є й інша, заміський палац, який я теж іноді відвідую. Я обіцяв показати їм його іншого разу. Тепер же нам слід було подумати, як відібрати у розбійників корабель. Капітан погодився зі мною, але додав, що він зовсім не розуміє, як до цього взятися, бо на кораблі залишилося ще 26 чоловік екіпажу, Через те, що всі вони замішані в змові, тобто в такому злочині, за який за законом належить смертна кара, то вони будуть опиратися до останнього. Їм добре відомо, що якщо вони нам здадуться, то негайно після повернення до Англії або в якій-небудь із англійських колоній будуть повішені. За таких обставин нічого й думати стати з ними до бою з такими слабкими силами. Слова капітана змусили мене замислитися. Його міркування здалися мені цілком обґрунтованими. А тим часом треба було на що-небудь зважитися, постаратися хитрістю заманити їх у пастку і напасти на них зненацька або ж перешкодити їм висадитися і перебити нас. Але отут я подумав, що незабаром екіпаж корабля почне непокоїтися за долю товаришів і човна і, напевно, відправить на берег інший човен пошукати їх. Цього разу вони, напевне, з'являться озброєні, і тоді нам не справитися з ними. Капітан вважав мої припущення цілком ґрунтовними. Тоді я сказав, що, по-моєму, нам насамперед варто подбати про те, щоб розбійники не могли повести назад баркас, на якому приїхала перша партія, а для цього треба зробити його непридатним для плавання. Ми негайно відправилися до нього, зняли з нього зброю, порохівницю, дві пляшки, одну з горілкою, іншу з ромом, мішок із сухарями і великий шматок цукру, фунтів 5 чи 6, загорнений у парусину. Я дуже зрадів цій здобичі, особливо горілці та цукру, ні одного, ні другого я не смакував уже багато років. Витягши на берег весь цей вантаж, весла, щогла, вітрило і кермо були прибрані раніше, про що я вже говорив, ми пробили в дні баркаса велику дірку. Таким чином, якби нам і не вдалося здолати ворога, він принаймні не міг би забрати свого човна. Сказати по правді, я й не сподівався, щоб нам пощастило захопити у свої руки корабель, але щодо баркаса, то полагодити його неважко, і на такім судні легко буде дістатися до підвітряних островів, захопивши по дорозі наших друзів-іспанців, про яких я не забув. Коли ми спільними зусиллями відтягнули баркас у таке місце, куди не досягав приплив, і пробили дирку у дні, котру не можна було швидко полагодити, ми присіли відпочити й порадитися, що нам робити далі.
Але не встигли ми розпочати нараду, як із корабля пролунав гарматний постріл, і на ньому замахали прапором. Це був, мабуть, закличний сигнал для баркаса, але баркас не рушав. Трохи перегодом гримнув другий постріл, потім ще і ще. Сигналити прапором теж продовжували. Нарешті, коли всі ці сигнали та постріли залишилися без відповіді, і баркас не з'являвся, з корабля спустили другу шлюпку. Усе це було мені дуже добре видно в підзорну трубу. Шлюпка прямувала до берега, і коли вона підійшла ближче, ми побачили, що в ній було не менше, ніж 10 чоловік, і всі з рушницями. Від корабля до берега було близько 6 миль, тож ми мали час роздивитися людей, які сиділи в шлюпці. Ми розрізняли навіть обличчя. Оскільки течією шлюпку відносило трохи східніше того місця, куди ми витягли баркас, то матроси гребли уздовж берега, щоб пристати до того самого місця, куди пристав перший човен. Таким чином, повторюю, ми бачили в обличчя кожну людину. Капітан усіх їх упізнавав і одразу охарактеризував мені кожного з них. За його словами, між ними було три гарних хлопці. Він був упевнений, що їх втягнули в змову проти їхньої волі, ймовірно, погрозами, але зате боцман, що, очевидно, командував ними, і всі інші були страшенні мерзотники. Вони занадто скомпрометовані, додав капітан, і будуть захищатися за пекло. Боюся, що нам не встояти проти них. Я посміхнувся і сказав, що в людей, поставлених в такі умови, як ми, не може бути страху. Що б не очікувало на нас у майбутньому, усе буде краще від нашого нинішнього становища. І отже усякий вихід із цього становища, навіть смерть, ми повинні вважати порятунком. Я запитав його, що він думає про умови мого життя. І невже він вважає, що мені варто ризикнути життям заради свого порятунку? І де, добродію, сказав я, ваша впевненість, що я збережений тут для порятунку вашого життя, упевненість, яку ви висловлювали зовсім недавно. Щодо мене, то в завданні, яке нам випало, мене бентежить тільки одне. Що таке? Запитав він. Та те, що, як ви говорите, серед цих людей є 3 чи 4 порядних чоловіки, яких варто пощадити.
Були б вони всі негідниками, я б ні на секунду не засумнівався, що сам Бог, бажаючи їх покарати, передає їх у наші руки, тому що будьте певні, що усякий, хто ступить на цей острів, буде в нашій владі, і, зважаючи на те, як він до нас поставиться, помре або залишиться жити. Я говорив бадьорим, рішучим тоном, з веселим обличчям. Моя впевненість передалася капітанові, і ми енергійно взялися до справи. Як тільки з корабля була спущена друга шлюпка, ми подбали розлучити наших бранців і гарненько заховати їх. Двох, як найбільш ненадійних, так принаймні їх атестував капітан, я відправив під конвоєм П'ятниці та капітанового помічника у свою печеру. Це було досить затишне місце, звідки арештантів не могли почути і звідки їм було б нелегко втекти, тому що вони навряд чи знайшли б дорогу в ліс. Їх посадили зв'язаними, але залишили їм їжу і сказали, що якщо вони будуть поводитися смирно, то через день-два їх звільнять, але зате при першій же спробі втекти уб'ють без усякої пощади. Вони обіцяли терпляче витримати своє ув'язнення і дуже дякували за те, що їх не залишили без їжі, та подбали, щоб вони не сиділи потемки, бо П'ятниця дав їм кілька наших саморобних свічок. Вони були впевнені, що П'ятниця залишився на чатах біля входу в печеру. З чотирма іншими бранцями повелися м'якше. Правда, двох ми залишили поки зв'язаними, бо капітан за них не ручався, але двоє інших були прийняті мною на службу за рекомендацією капітана і після того, як обидва вони урочисто заприсяглися мені у вірності. Отже, рахуючи цих двох і капітана з двома його товаришами, нас було тепер семеро добре озброєних людей, і я не сумнівався, що ми справимося з тими 10, котрі мали припливти, тим більше, що в числі їх, за словами капітана, було троє чи четверо чесних хлопців. Підійшовши до острова, в тому місці, де ми залишили баркас, вони причалили, вийшли зі шлюпки та витягли її на берег, чому я був дуже радий. Зізнатися, я боявся, що вони з обережності стануть на якір, не доходячи до берега, і що частина людей залишиться вартувати шлюпку, тоді ми не могли б її захопити.
Вийшовши на берег, вони в першу чергу кинулися до баркаса, і легко уявити собі їхнє здивування, коли вони побачили, що в нього зникли всі снасті й увесь вантаж, і що в дні його зяє дірка. Порадившись між собою з приводу цього неприємного сюрпризу, вони взялися гукати, в надії, чи не почують їх прибулі в баркасі. Довго дерли вони собі горло, але безуспішно. Тоді вони стали колом і по команді дали залп із рушниць. По лісу розляглася гучна луна, але від цього їхня справа не посунулася вперед. Ті, хто сидів у печері, нічого не могли чути, ті, що були при нас, хоч і чули, але відгукнутися не посміли.